Вітаю, друзі, на каналі CryptoFunUA. Сьогодні у нас короткий огляд обновлення SimpleCoin. Оскільки сам огляд проекту я вже робив, то залишу вам спливаючу підказку справа зверху на попереднє відео. А сьогодні ми подивимося цікаве обновлення. Хто про цей проект дивиться в перший раз, хотів би одразу нагадати, що цей проект є продуктом одноіменного криптогаманця Simple. Це європейська команда, яка вже доволі тривалий час являється на ринку. До речі, частину накопичених монет ми можемо виводити вже безпосередньо в сам додаток, але профіту від цього наразі ніякого, тому я не вивожу. Отож, перейдемо до суті. Добавили у нас аукціон. Переглянемо його, де ми можемо побачити, що люди роблять позиції у SimpleCoin за якусь валюту, а саме за звичайні USDT коїни. Те, що ввели дану функцію, я вважаю дуже позитивним по двом причинам. По-перше, ви можете зробити реальні кошти вже прямо зараз до лістингу. А другий дуже позитивний момент, особливо для мене, тому що я тримаю ці SimpleCoin, це те, що люди позливають ще до лістингу купу тих монет. А це означає, що на лістинг вийде вже не та кількість, яка би могла бути, якби цієї функції не було. Суть заключається в чому? Звичайний аукціон, ви виставляєте позицію. На даний момент ви бачите, що за 10 USDT кладуть 13 200 мільйонів монет Simple, і ви можете перебити цю ставку. Бачимо, тут є зворотній відлік і кількість учасників. Як і в будь-якому аукціоні, самі гарячі події відбуваються ближче до закінчення торгів. Тому, якщо бажаєте прийняти участь, переходьте по моєму реферальному посиланню, прокачуйте цей додаток та пробуйте вигравати USDT. Те, що це не є фейком, у нас є офіційна група від SimpleCoin, де вони майже щодня показують, хто і скільки виграв. І як ми можемо бачити в самому повідомленні, всі учасники безпосередньо отримують на SimpleCoin гаманець. Тобто живі реальні кошти, які ви можете заробити прямо зараз. Ще одна незначна та незвичайна обнова: нам додали колекції. Колекції у нас прокачуються в пасивному режимі та не вимагають ніяких дій, окрім того, щоб просто раз зайти та забрати дану карту. Який вони функціонал будуть нести надалі, я зараз не можу сказати. Також мало інформації в офіційному чаті, але думаю, що це буде приносити все-таки якийсь суттєвий вплив на майбутній дроп. Тому, хто має таку можливість, звичайно, я б радив все ж таки взяти участь у даному проєкті, тому що, як мінімум, по-перше, в ньому крутяться реальні кошти, а по-друге, це продукт реального криптогаманця, як я про це попередньо вже і казав. Отож, наразі у мене це вся інформація. Підписуйтесь на YouTube канал, також приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, де я публікую різні комбо до різних проєктів, а також багато іншої цікавої інформації. Тож долучайтесь. Всім дякую за увагу і кажу вам до зустрічі.